Всім привіт! Це друга серія по проходженню Bloons TD 6. На першій серії в мене трохи не дописалося. Там в кінці я виграв на цій карті на середньому рівні тяжкості і получив першу книжечку таку. І прокачав простих мавп на довговічні знаряди. Тепер починаємо якусь другу карту. Давайте по кругу. Так само середній і стандартний. Як завжди ставимо одразу квінсі і чекаємо. Так, напевно, нерозумним рішенням буде, коли клеймерчика ставити так спереду, тому що не буде місця для простих і більш корисних мавпочок. Потім вже поставлю я і клеймерчика. Прокачав зараз завод зі дротиків. Зараз подивлюсь, щоб іще такого прокачаю. Ну, прокачаю спершу мавпу з бумерангом. От тепер можна є льодяну мавпу. А потім можна поставити мавпу пірата от сюди. В озеро.
Так. От льодяна мавпа. Робимо так. І я хочу, щоб був арктичний вітер з великим радіусом. Так, поки що чекаємо на міткого стрілка. Ще краще, ні, спершу краще це, а потім вже міткого стрілка. Але і ні, краще все-таки буде спершу це прокачати. О, нове очко. Зараз прокачаю бумеранг Кайлі. І можна і почекати 2000 монеточок на міткого стрільця. Ні, не ставиться. Так, от вже є. Зараз прокачаємо ще натиск на моб. Так, зараз ще що? Зараз почекаємо арктичний вітер. Трошечки почекаємо. Ще і ще, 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 ще швидше. Давай і є. Потім сніжну бурю. Це вже як активка.
І вона буде давати змогу заморожувати всіх на карті. Ну, звичайно, на кілька секунд. Так, а поки що я прокачую це і виставляю нову мавпочку. От, мавпа пірат. Прокачаю його так, щоб він міг пробивати свинцеві камуфляжні. Але є проблема. Тут нема таких, щоб збивали свинцевих камуфляжних, а один лиш цей так сильно не справиться зі всіма. Наприклад, там якась ціла купа буде тих. То що? І в мене сигнальної ракети нема. То що робити? Треба буде щось придумати. Ну, начебто, я можу прокачати Джагернаута. Але це не дуже так ефективно. Я от можу зробити Джагернаута, але якщо буде дуже багато, то мені куча таких Джагернаутів треба буде. Я можу зробити супермапу круту. У мене якраз. Оп. Начебто є та ультразір і плазменний удар. Те, що і треба. Звичайно, дуже далеко буде бачити, але і того достатньо. Зараз прокачаю відкидання. І раз, два, три. 3000 зберись. Так, вже 3000 є на плазменний удар. Ультразір. Зараз буду ще чекати на сніжну бурю, а тут на швидко. От, все є. Та, дуже допомагає супер мапа. Ще. Опа. Ця мавпа інженер така малюсенька, в неї фігурка. Почекаю до цього. Така маленька фігурка, що вона точно небагато місця займає. Її можна впихнути кудись.
Так, все, з цими покінчено. А, ні, це. Так. Вот, все, є. Тепер ще одного треба такого зробити. І... Ні, мавка робот не так круто, а от сонячний аватар це вже краще. Я не говорить, ну потім трохи. Ну, я ще не накупив. Так, що я хотів зробити? А, цього. Так. Так, все, одразу от туди десь. Одразу тільки виходять, одразу їх зачищаю. О, є сонячний аватар. Почекаємо поки що. Так. Так. Це буде, я бачу, це дуже довго, тому для вас це буде одна секунда. Я тут подумав і побачив, що я на 59-му раунді. І мені треба щось робити. Ну, вже на 60-му. Так, давайте. Отак, так, так, одразу. Все. Все, щоб... О, за секунду розлетівся просто. Ну що, на цьому серія закінчується, тому що це, можна сказати, продовження до попередньої серії, тому вона вийшла такою коротенькою на 10 хвилин. Ну а поки що, па-па-па-па.